Вчора у нас пройшов гарний дощик. Сьогодні цілий день хмарно, земля така промокла, волога, і я рішила, рішила трошки попрацювати в огороді висадкою перчику. Свій перчик я висівала у лютому місяці, на початку лютого, десь п'ятого-шостого числа. Він в мене трошки підріс, потім я його висадила у тепличку. В тепличці він ріс до сьогоднішнього дня, а так як уже на вулиці потепліло, пройшов дощик, земля волога, я вирішила його висадити на вулицю. Перчик уже розсада гарна, вже вибиває такі пупашки, скоро буде цвісти. Поряд із перчиком росте ще в мене капусточка. Я її сьогодні також підсапала, підживила, і вже вона такі в'яже, починає зв'язати такі головочки. Перчик у мене два, сор- два сорти. Червоний вирощую і вирощую оранжевий. Ще також в мене є такий маленький кругленький перець, який називається колобок. Ось така в мене грядочка. Всіх, хто мене дивився, бажаю вам всім гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого.